Це хто? Друзі, короп. Такого ми сьогодні не чекали. Це велетенський короп. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі на вас, на нас очікують ось такі залікові карасі і не тільки. В цьому сезоні ми вже успішно відкрили сезон. Хто не бачив цього відео, я думаю, що таких людей багато, тому що ютубчик вирішив не просувати це відео, а навіщо? На тобі півтори тисячі переглядів Golden Fish вистачить. Ось тут, друзі, перше відео відкриття цьогорічного сезону. Подивіться зараз його, тому що в нас сьогодні якби продовження. Того дня ми спіймали п'ятдесят риб на поплавець. Фантастика! Відкритий сезон, спіймавши п'ятдесят риб. Були гарні залікові карасі, були гарні червонопірки. Тож сьогодні я повертаюсь і продовжую цю рибалочку. Хто подивився цей відосик вже, знає, що того дня ми ловили на солодкий прикорм. Це була слива, полуниця, щось в такому роді. Сьогодні я прийняв деякі міри і підготував дещо інший прикорм, щоб поставити на точку більше карася. Не гаєм часу, підписка, лайк на каналчик, замішуємо, показуємо вам корм, що я взяв сьогодні, і розпочинаємо цю рибалку. Розпочинаємо заміс нашої прикормочки. Хто вже зараз переглянув минуле відео, знає, що в нас був напрямок по прикорму солодкий. Сьогодні він буде нейтрально солодкий. Поїхали! Подріблена макуха, натуральна, без консервантів. Прикормочка, Катюша, солодка кукурудза. Кукурузка, макуха, натурал. Засипаємо ми це сюди. Це наша основа. Дві сипучих суміші. Я вам покажу зараз, як це виглядає. Люблю використовувати Катюшу саме в поплавочній ловлі, адже вона містить дуже велику фракцію. Бачите, яка фракція цієї прикормки. Пластівці, прям зерна кукурузи, перебита кукуруза. Все є. Сипучка є. І тепер додаємо наші остальні інгредієнти. Пелет Карптронік шість міліметрів та три. Раз. Два. Зернові. Сьогодні хочу додати пшениці. Карасик дуже любить пшеничку.
Бас. Як наша прикормка може складатися без коноплі? Жодна моя прикормка без коноплі не складається. Чи то карась, чи то короп, без різниці. То, в принципі, можна і все. Всипаємо нашу конопельку. І під цей наш мікс підійде дуже гарно ось такий ліквідик. У мене вдома є багато ліквідів, просто штук двадцять. Але найкращим сьогодні саме під цю прикормку буде новинка від Brain, це Big Fish. Big Fish, хто не знає, в нього напрямок такий солодко-кукурудзяний. Він просто ідеально доповнить цю нашу прикормку. У нас тут є капельниця, це означає, що його використовувати багато не можна. Ця баночка сто грам, я думаю, що вона розрахована на кілограм п'ять-сім, тож багато ми додавати його не будемо. Він висококонцентрований, такий різкий, солодкий. Я добавлю його грамів двадцять мілілітрів. Так би правильніше сказати. Все, я думаю, що більше не потрібно. Може бути вже лишнє. І короночка, флюрогель. Флюрогель — це ще до цього всього, до цього запашного, крутого ароматного прикорму ще додатковий димка, туман в воді зеленого кольору. Зараз ми його також додаємо трішки з смаком кукурузки. Флюрчика. Я думаю, всі знають, що таке флюро. Зараз вам покажу ось, як воно виглядає. Ви можете бачити ефект флюро. Ось таке флюро, кукурузка, краптронік. Все це замішуємо. Шари закатали, карася обманули. Правильно. Тож поїхали і будемо кормити. Нові шарики готові летіти на точку. Шість штучок, як минулого разу. Гарна цифра. Подивимось, як швидко сьогодні риба на точці. Прикорм у воді, вудочки у воді. Сьогодні ловимо знову на опариша та черв'ячка. Щось цікавого, до моєї точки наближається потихеньку лілія. За декілька днів вона розрослася і вже за метрів шість від моїх поплавків, тому рибка до нас наближається все ближче. По погоді у нас є зміни. Вітер без змін. Буде сьогодні важкувато, знову будемо переглядатися, шукати наші поплавочки. А по температурі вона збільшилась відразу на градусів десять. Сьогодні значно потеплішало. Тому мені здається, що шанси є на більше, ніж три карасі. Будемо дивитися.
Слідкуйте за відео, слідкуйте до кінця обов'язково, тому що сьогодні, сьогодні у нас буде грандіозний конкурс. В цьому відео розіграються дуже і дуже круті призи. Їх отримає той, хто буде уважно дивитися і слухати це відео. Я вам бажаю приємного перегляду, лайк, підписочка. І розпочинаємо нашу рибалочку. Минулий раз за три хвилини риба була на точці. Подивимось, скільки часу сьогодні потрібно, щоб перша риба була в мене вже на березі. Іди сюди. Перша покльовочка у нас. Ну, десь так само, я вам скажу, пройшло. Хвилин за п'ять, за чотири. Перше клювання. І ось така ось гарнюня є. Дивіться. Третя наша рибка. І знову погляньте сюди. Ось така крута червонопірочка третьою завітала до нас. Сьогодні покльовок значно менше. Але бачите, корм зігнав на точку рибку ось такого гарного побільшого розміру. Всі три як одна. Ось такої вже, яка була минулого разу, абсолютно немає. Всі червонопірки, всі по сто грам, ось такі таранічні, класні. Опа! Це вже хтось побільше. Це вже гарно знову. Опс. Давай, щоб не зірвалося. У нас повідець достатньо міцний. нуль дев'ятнадцять. Дивіться, яка. Минулого разу я спіймав дві штучки по двадцять п'ять сантиметрів. Дві чорнопірки по двадцять п'ять. Ця менша, ця менша, але гарна. Десь двадцять. Ось такі рибульки клюють. Ось такі рибулечки на точці. І ці рибулечки всі гарного розміру. Маленької в мене тут немає. Якраз тільки хотів підготувати повідці, і в мене трапилась покльовочка гарної червонопірочки. Це приблизно десь дев'ята-десята рибка вже в нас в заліку. Сьогодні ловлю на нуль двадцять три ліску і повідці поставив ось такі нуль дев'ятнадцять. І з собою взяв вже поменше гачечки. Вже конкретно знаю, що мені потрібно, яка риба в цих місцях водиться, тому що на минулій рибалці я взагалі не знав, що тут плітка буде клювати червонопірка. Їхав ловити карася, а тут виявилось, бачите, хто живе.
Тож я брав з собою всі гачки, а сьогодні вже такі побільше взяв. Ось цей гачок катана на минулій рибалці він спіймав п'ятдесят риб і залишився гострим. Приємно мене здивувавши. Бюджетний гачок дуже і дуже гарної якості, який за п'ятдесят риб не затупився. А сьогодні я тестую вже два новеньких. Ось такий акінак дванадцятого розміру і ось така чіка десятого, яка гарно зараз підходить під мої опариші. Ось так. Зараз зв'яжемо декілька повідців нових на всякий випадок і будемо чекати. Минулого разу карасик завітав вже після сьомої години, тож сьогодні, я думаю, це буде так само. Наша задача кожних півгодинки, кожну годинку потихеньку підкормлювати точку, щоб наше п'ятно було все більше і більше і більше, звертати увагу рибки, і вона підійде. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, два черв'ячка. Ось вам і два черв'ячка. Ти шо, ти шо? Друзі, два черв'ячка і наш натуральний корм на точці. Ти шо, що робить? Йо-моє. Іди сюди. Уф, є. Хорош. Один, ще один. Я тільки перезакинувся, уявіть собі. Ой-ой-ой. Ой, зайшов маленький на точечку. Та ти що, друзі? Це шедевр просто. Та ти що? Йо-майо. Йо-майо. Ти що, ти що? Оце карасюки. Я в шоці один за одним. Ну що, друзі, ви готові це побачити? Просто один за одним. Одного дістав, перезакинув і ще один. Я здивувався першому півкіловому карасеві, але другий просто викликав в мене незрозумілі емоції. Я шокований просто цією рибою. Вирішувати вам, який корм краще, чи солодкий, чи натуральний. З однієї сторони, набагато більше риби я спіймав на минулій рибалці п'ятдесят плюс риб. А сьогодні у нас їх менше, але ви бачите, яка чорнопірка клює. І ви зараз бачите цих два карася. Спробую підняти.
Друзі, ось такі карасі. <laughs> Я, я їм не дав ради одною рукою. Кажу вам, як є. Ви просто погляньте. Просто погляньте на них. На ці карасі, йо-майо. Я в шоці. Ось щойно залетів малючок. Десь грамиків сімсот має бути ось такий ось. Ось такий ось красунчик. Ти шо, ти шо? Ви подивіться на це. Вирішувати вам. Можна написати комент, який варіант ви б обрали. Рідше клює, але клюють справжні монстри річкові. Чи минула рибалка, яка в нас була. Просто закинув покльовка, закинув покльовка. Дві сторони медалі. І та, і та рибалка прикольна. Але ось інша рибалка може нам принести ось це. Просто ось такі лапті карасі. Півкіловий і ще більший. Навіть важко, це страшно його міряти. Все, де хвіст лежав. Ось мій лікоть. Нормально, я думаю, що да. І тепер, друзі, поговоримо про конкурс. Я вам обіцяв конкурс. Цього разу я не буду розголошувати в інстаграмі, в фейсбуці, що в мене конкурс. Конкурс буде для тих, хто уважно слухає і дивиться мої відео. Тому що десь напишеш конкурс, всі зразу летять, коменти летять, лайки летять. Ні, ми тепер так не працюємо. Ми працюємо на тихо. Той, хто мене постійно дивиться, отримає, залутає призи на гривень шістсот сьогодні. Що ми розіграємо? Це буде набір флетовий. Так як я скоро буду ловити на флет, я хочу розіграти повністю такий флетовий комплектик. Три флета, топтушка, балансики і пелет. Ось такий наборчик забере хтось з уважних моїх підписників, хто мене слухає і дивиться. Умови прості. Якщо ти новий глядач цього відео, але слухаєш уважно відео, дивишся до кінця, то тобі потрібно підписатися на канал, поставити лайк і написати лише один коментар. Це і стосується вже всіх моїх підписників. Підписка, лайк, коментар. Серед всіх коментарів, серед всіх підписок я виберу одного переможця, який залутає ось таких три призи. Тож, приймаємо участь, а ми продовжимо рибалку. Дуже вірю і надіюсь, що сьогодні їх тут не два, а на точку зайшла гарна зграйка. І ми сьогодні так відірвемося, що просто капець. Уявіть собі десять таких карасів дістати. Це буде просто розриване відео. Тож, давайте продовжувати. Це хто? Друзі, короп.
Такого ми сьогодні не чекали. Це велетенський короп. Все, зійшов. Ну там без шансів, друзі. Там короп п'ять-сім кілограм і нуль дев'ятнадцять флюрокарбон. Е, нуль дев'ятнадцять лісочка. Там просто без шансів. Ух, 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 ух. Я в шоці. Тут, тут просто нічого додати. Ви просто уявляєте, зараз на очку був короп мега величезний. Тут немає малих коропів, тут сазани, якщо клюють, то вони такі. Ну, за п'ять, за п'ять далеко. Можливо, він був десять кілограм, дванадцять, сім, вісім. Ну, це був монстр конкретний. Це був монстр конкретний. Я б його ніяк не взяв, тому що є коряга з однієї сторони, е- кущ, лілія. Але кадри, які ви щойно побачили, я думаю, що вони того вартують. Ну що, як вам ось такі кадри? Я думаю, що ви шоковані, як і я. Мову відібрало і в мене, і вас. Чому я так впевнено говорю, що тут немає малого коропа та сазана? Кожну ніч сітки звідси не вилазять. Інфа сотка. Співвідношення карася до плітки говорить саме все за себе. Тут є короп і є сазан, але він тут залишився дуже страшних розмірів. Від семи і вгору. Той розмір, який ні на вудку не дістати, ні в сітку не дістати. Залишилися справжні монстри, яких можна спіймати лише карповиком та котушкою. Все. Інших варіантів виловлення цих мутантів немає. Це здоровенні метрові сазани, які тут є на вудочку з нуль дев'ятнадцять підліском. <laughs> Я просто сміюся. Я сміюся з того, як я довго його ще тримав. Я його тримав секунд десять, певно, на нуль дев'ятнадцять ліску. Котушечка тільки вимотується, вимотується, вимотується. І він вже змістився десять метрів вперед до коряг. Біля тих коряг я почав його вже затримати. Я вже закріпив котушку в руках, у мене покльовочка. Хтось клює, клює, клює. Холосте клювання, друзі. Так ось. Плітка клювала, це не карась. Так ось, я вже побачив, він стоїть вже біля корчів, я затримав вже на секундочку котушечку і все. Він зійшов. Це просто фантастика. У мене зараз клюнув сазан сім-десять кілограмів. Дуже велика риба, просто це була б найбільша моя риба в житті на вудочку. Я, певно, ловив, як був малий, в років десять, по кілограм чотири, такі, п'ять, можливо. Я дуже багато на вудку ловив і ловив дуже велику рибу, саме коропів. Такі коропи, як два кілограми, тобто їх було повно.
І були й трофейні. Пам'ятаю, що я діставав, підтягував до берега коропів по кілограмам, певно, сім-десять. Я їх не міг брати просто. Були такі теж матки, мене клювали. Руками без підсака я був, я їх не міг взяти. А так діставав десь, мабуть, чотири-п'ять діставав. Це точно був рекорд. Але як є, бачите, класний схід, трішки прикрий, але ми з вами разом кайфанули за ці десять секунд. Отримали нереальні емоції. Я то точно. <clears throat> Тому продовжимо рибалочку. Можливо, доловимо ще якогось карасика. Він так тут розлякався, тому що карасики можуть вже розбігтися. Будемо дивитися і бачити, чи буде сьогодні ще хтось. Є, є ще один. Друзі, я думав, що це кінець. Я думав, що на сьогодні все. Годину після коропа сазана нічого не клювало. І ось зараз восьма нуль нуль. Ми маємо ще одного лаптика. Гачечок. Так, ой-ой-ой. Все, гачечок. Брейн катана десятого розміру. Тримає сьогодні і коропа десять кілограмів, і маленьких карасиків ось таких. Опа. І ще один. Ще один карасик. Ну, слухайте, це дитячий. Це взагалі дитячий. Що це за карась, га? Що це за карась? Я не поняв. Де ти взявся сьогодні? Це не наший. Все, ми це виріжемо. Таке показувати не будемо. сто грам карась. Заблукав, заблукав карасик. Серед півкілограмових, сімсотграмових монстрів коропів по десять кілограмів залітає карась сто грам. <laughs> Ну що, на ось такій ноті, я думаю, що можемо попрощатись. Четвертий карасик залітає в наше відерце. Сьогодні дуже гарна видалась рибалочка. Ми правильно підібрали прикорм, правильно підібрали ліквід. Ліквід – це не менш важливіше, ніж прикорм. Вони рівноцінні. Що ліквід займає п'ятдесят відсотків важливості, що прикорм займає п'ятдесят відсотків важливості. Тож ми сьогодні дуже гарно і дуже успішно все підібрали, і в нас видалось фантастичне кіно. Один карась до кілограма, два по пів кілограма і один маленький. І, що найголовніше, сідає сазан, короп вагою сім-десять, ми це ніколи не знаємо. Це така сама історія, як з моїм сомом, який я спіймав метр сорок, я не знав його вагу. Але потім люди спіймали сома метр сорок, і він заважив вісімнадцять кілограм.
Тож я приблизно знаю, скільки важить мій сом. А тут ситуація інша. Я знаю, що тут риба вся дуже здорова, і ця риба просто сім плюс, а яка вона була, ми цього не знаємо. Ось така сьогодні у нас гарна рибалочка. Приймайте участь в конкурсі, ставте лайкосик, коментар, підписочка. А я з вами прощаюсь, всім до зустрічі на каналі Golden Fish. Без повторної рибалки тут не розібратися. Тому повертаємось і далі тестуємо. Є варіант зробити ще третій прикорм. Ми використали натуральний, солодкий, можна використати ще щось типу спецій. Також буде цікавий експеримент. Якщо вам це буде цікаво, можете написати, наступний раз прийдемо зі спеціями. Тому до зустрічі. Розховав камеру, і що ви думаєте? Одну вудочку змотав, змотую іншу вудочку. Є лапоть. Є п'ятий карасюка. Не можу вам, на жаль, показати це уваження. Самий крепкий з усіх. Так ляпається просто капець. Будемо брати його підсакою. Хорош. Дуже хороший. За сімсот грам. Певно. Да. Гарантія. Бляха, не можу підняти. Зараз відчепимо його. Коротше, давайте відчепимо. І я вам покажу. Такс. Дивіться. Ось так Golden Fish тепер прощається. Пушка. П'ятий. Чекай. П'ятий ось такий лапоть є. Одною рукою таких карасів не можна обняти. Дивіться, я двома руками його буду тримати. Ясь! Здоровений ясь! Слухайте, в нього такий рот, що там двадцятка влазить бойл. Я вам кажу. <laughs> Апарат серйозний. Ну все, друзі, всім пока.